Успіхи у реабілітації має Віталій Шумей, важкопоранений на Донбасі сержант із Сумщини.
Я не чую.
Тепер Віталій дихає без трубки, вимовляє слова та усміхається.
Порівняно з тим, як Віталій приїхав сюди, у нас, в принципі, значні успіхи. Віталій більше розмовляє, краще контролює голову і може зробити деякі рухи ногами, руками. Також Віталій, в принципі, повністю адаптований до вертикального положення. Він може стояти довго, він може сидіти довго. Ми навіть пробували з ним ходити.
Батько Віталія пишається сином і обіцяє поставити його на ноги.
Це моя дитина, і я обязан, і я должен це хвататися і з усіх сил займатися їм, щоб було лучше. І скажу надалі, якщо хто-то що-то опускає там руки біля таких хлопців, дівчат, то люди добрі, не опускайте руки. Хватайтесь за волосинку, за що, за ниточку, і знайте, що ви должны победить.